Вітаю в магічному магазині, моя чаклунка, давно тебе не бачила. Як в тебе справа? Все добре? Я рада це чути. Що у мене новенького? Зараз все тобі покажу. Давай почнемо з сережок. Фейні крильця. Ось така краса, подивись. Ось такі метелики. Як тобі? Гарні? Місяці. Так, тут натуральний кристал. Тобі подобається? Чарівні. Ось такі з бджолами. Гарні, правда? Так, вони великі, але дуже пасуватимуть тобі. Сережки сонця. Ось така краса. Блистять, дуже гарні. Мені подобається, а тобі? Ще крильця феї. Дуже легенькі. І на сонечку будуть сяяти. Прикраса на шию, яку можна носити окремо. Їх в комплекті йдуть три штучки. Сонечко, місяць і тут феєчка з натуральним камінчиком. Зараз все примірюю. Ось так виглядає все разом. Правда гарно? Які тобі сподобалися? Метелики? Добре, я пакую. Дякую, що заходила, моя чарівниця. Гарного тобі дня. Пока-пока!